Буває, заходжу днем на стріми, коли ну, в школу діти йдуть з утра. І запускаю стрім, і запускаю дітей. Підарських дітей. І вони заходять на стрім, я їм даю по 30 секунд висказатися все, що вони будуть робити з українцями і в Україні, коли будуть її освобождати.
Я тебе не верю.
І ти там просто будеш шокований від того, що ти почуєш, или наоборот на радостях будеш.
Когда ты включаешь стрим, вот когда?
Ну, коли я дома.
Додати, що навіть не беручи дітей, навіть дорослі, коли сталося у нас трагедія в Сумах, зайшли і казали, як добре, що загинули українські діти.
Да ну слушай, ну знаешь, дураков хватает везде, везде.
Дивись, я роблю статистику з 30 зайшедших русських, це сказало всі 30. Роблю статистику, що всі вони такі.
Технік, дивись, я сидів на підарському стрімі, сидів дня три підряд. я заходив з утра.
Ну, значит, они так же само настроены, как и мы.
Послушай, послушай, я ж тебе говорю, що от я заходив на підарський стрім, де по 250 чоловік сидить, там до 300. Вот. И там залетают, конечно, украинцы, ну уже мужики там по голосу чутно такие, за 30. Короче, состоявшиеся мужики, і у них там іде руганіна, вся ця історія. І я от тупо просто сидів, чекав, дивився, коли вони в школу йдуть, наші діти, коли переміна. Я сидів по півтори години, десь було навіть около двох. Тупо слухав цей бред. Ну, я в нього не вникав, я там мазав комп'ютер, я ждав, коли зайдуть наші діти. Як ти думаєш, наші діти зайшли?
Не знаю.
А я тобі скажу, що я був дуже здивовано радий, тому що я ні одну українську дитину, ні одного українського підлітка я там не почув. Розумієш?
Це зовсім друге виховання, Одеса, да. То
Я не почув. Я такий був здивовано радий, що просто для мене це було як камінь з душі. Тому що якщо би я почув би, то, на жаль, блін, як би там не було, ми би спустилися до їхнього рівня. Но наші діти – це наше будуще. І я це розумію, що наші діти, вони вищі, кращі і лучші, чим ті, блін, підари з тої сторони. Розумієш? Якщо я ще думав, що російські діти, підлітки, вони ще свідомі, тому подібне, на жаль, їх з дитячого садика вже таскають проти України.
На великий жаль. Но це ще діти, у них мозок строїться, тому чим швидше ми виб'ємо тих підарів і чим більше вони їх здохнуть швидше, щоб їх діти могли хоча б переосмислити це все, пережувати і в голові, в свою голову, в дитячу.
Слушай, вам не кажется?
Бо вона як губка, ти знаєш, да, що дитячий мозок, він працює як губка, коли він в дитинстві. Він втягує все, він все впитує по кругу. От коли він це все питає той негатив, то їхнє покоління буде з нашим воювати. А якщо зараз подохнуть ті підари, тому я думаю, дітки з якимось часом вони впитають те, що можна жити краще, лучше і зі всіма дружити. І це буде тоді друга федерація.
Я не знаю, я смотрел каналы, не знаю, наверное, пропагандистские. Пропагандистские.
Я пропоную зробити, що там в них був крокус, чи не крокус, чи там зимня вишня. От таких по масштабу всієї рашки, щоб таке по всій рашці було. Тоді наше наступне покоління не буде мати таких проблем.
Так що задумайся. А свій Совєтський Союз уже остав, все, це дуже прошле, це вже, я не знаю, це вже можна віднести в музей, де-то там поставити і нікому не показувати.
Так все в музеї. Хто хоче ходить, дивиться, хто хоче, не дивиться.
Да.
Воно ж не знищується в нас. Нас зняли, поставили все в музеї. Все. Це історія, це вже нема такої країни, є різні країни, і взагалі Радянський Союз це був концтабір, концтабір націй.
Да.
Кожен має свій будинок, як хоче, живе в ньому, обробляє, не обробляє, це його справа особиста. Я ніколи не люблю, що хтось буде вмішуватися в мої справи, в моє життя.
Согласен.
Ну,
Той, хто хотів, той все зробив, щоб жити краще. Той, хто не хотів, а лежав тільки, як ти правильно говориш, що той, хто лежав на дивані і думав, завтра я стану мільйонером, він, на жаль, не став. А той, хто думав і робив все це, то, блін, він і є мільйонер. Не знаю.
А комусь пощастило, хтось знайшов хорошу жінку з мільйонами. Правильно лизнув.
Ну, или так даже. Или так.
Верно, и каждый из нас думает, что станет миллионером. Я точно так же думал, да, ну, в смысле, не стану миллионером, а стану
Ні, ну ти дивися, ти просто лох, тому ти мільйонером не станеш. А я правильно лизнув і став мільйонером.
Не, неправильно. Не, вообще-то ты правильно говоришь, да, можно и
<laughs> Ти запутався.
Ти поняв, до тебе не дійшло.
Ти запутався.
От хлопці зрозуміли, а ти от, блядь, не догнав.
<laughs>
кто-то может заработать.
Тарас, привіт.
Да.
Привіт.
Тарас, а що тобі тільки жінку-мільйонерку? Що це таке?
Він хоче думати, лизати і нічого не робити.
Конечно.
І гроші мати.
Ти б знав, як це. Дивися, раз лізнув, 16-й айфон, БХМ 5 в пакеті.
Ні-ні-ні, маленький, так не працює.
Не парися.
Так не працює.
А де ти лижеш? Де ти, братан, лижеш?
Дивися, в неї є подружка, можу скинути силочку, теж багато.
Ніхуя собі. Хорошо, а якщо я лежу на дивані, ніхуя не роблю, я вже не то, що мільйонерша, а
Без матів.
Смотря кому лижеш.
Без матів.
Смотря кому ти лижеш.
Я нікому не лежу. Я працюю.
Ну, Тільки що самі сказали, що я от зараз лежу і нічого не роблю.
Одеса, скажи, будь ласка, а якщо лизнути РПГ, щось зміниться?
Ну, я тобі скажу так, братан, якщо там буде знаходитись як мінімум 8 підарів, то да, це дуже зміниться.
Ні, дивися, це трошки інший рівень. Альфа, це трошки інший рівень.
То мої фінансові питання покращаться, да?
Вообще, я тобі скажу, ти даже дуже багато цікавого там знайдеш.
Чуєш, мені каже, в перші, я ж не знав, в перші дні, знаєш, ми поїхали, все. Він каже: "Зніміть колпачок". А пацанчик атошник прибігає, каже: "Блядь, тільки попробуй зніми колпачок". <laughs> Каже, воно і так йобне.
Да.
Бачиш?
Ні, ми ставили ще між запалами ставили монету, перероблювали этот. Ну, ось скажи, я тобі скажу. Бля, на дальність польота. Як
Ну, на дальність що?
Механізм цей, блядь, витягували, блін.
Ну, механізм, ні, я нічого не, я колпачок не знімав, я просто обмотував дротом і ізолентою. Ну так, а так гарно обмотував.
Замедлитель, во, блядь, оцей замедлитель.
Да. Молоді люди, продовжуйте. Може, щось якусь тему підкинути, де лизнути.
Я ж кажу, можу силочку скинути. Там заряджена мілфа, все хорошо.
Кидай, поки жінки нема, хоч подарую їй айфона. Беху собі остав.
О, дивись, дивись, так не проканає.
Поки жінка
Там така строга жінка, там якщо підеш наліво, кастрирує.
Так я вже женат, я хочу жінки подарок зробити, собі беху, а їй айфона.
Одеса, дивися, бо віддасть тебе знов в ТЦК і відправлять тебе.
Одеса, а скільки раз будеш лизати?
Марго, в тебе нема бабок, я ж знаю, не надо тут. Даже якщо ти підеш на три роботи,
А скільки треба?
Ну, iPhone 16, скільки раз треба?
Ну дивися, за 16 iPhone я 3 хвилини отак робив, на М-ку 5.
Ви...
За iPhone 16,
Там довелося 10 хвилин.
Мне
Огласите весь список, пожалуйста.
за iPhone 16
уже это не интересно, кто там у кого лежит.
Хлопці, та там не так, як треба, як качество, типу.
Ні, ну я розумію, давайте все якісно, але скільки можна весь список, прейскурант цін?
3000 раз.
Технік, технік, ти будеш лизати чи ні?
3000 раз.
Вы на серьезные темы говорите. Я вот хочу спросить.
Технік, давай серйозно отвечай, ти будеш лизати, тобі шукати чи ні?
Вы считаете, подождите, вы считаете 14...
Дивіться, от серйозне питання, так як до всіх тут присутні, що нам робити з такими людьми, які от сумують за совком і хочуть в совок?
Я задаю серьезное питание. Ну, ты серьезно не хочешь говорить, я понимаю.
Технік. Технік, ти будеш лизати чи ні? Кажи.
Да идите сами лежите, кого хотите.
Тобі потрібен айфон? Ти айфон хочеш чи ні?
Не, я ничего не хочу. Я хочу, чтобы мир наступил.
Давай, короче, блядь.
Ты понимаешь?
Скажи, скажи, ми братські народи?
Мир. Но Путин сказал, чуешь?
Хорошо. Давай так, технік.
Подожди, подожди.
Давай, ми братські народи.
Путин сказал, что надо искоренить первопричину. Вот скажите мне, что это за первопричина?
Технік, стоп, стоп, давай. Технік, ми тебе
Технік, будь ласка, це хуйло нам не розказує, що нам
Росія є.
Технік,
робити в себе вдома. Будь ласка.
Як не рассказываю, а когда мир будет?
технік, скажи мені. Технік, скажи мені, ти брат чи ні мені?
Кому, брат? Смотря.
Мені, українцю, ти брат чи ні?
Украинцу, конечно, брат. Бандеровцу не брат.
Якщо ти мені брат, будь ласка, ти можеш там лизнуть, тобі айфон, а я беху собі заберу.
Не, иди, <laughs> иди сам лежи тебя.
Ну просто Одеса каже, що 3000 раз забагато, по півтора поділити.
Ну, он там позовет, на помощь там позовет, у него есть там друзья.
Технік. У мене до тебе питання. А взагалі, що ти взяв, що українці є бендеровці, а є чисто українці? Хіба ми ділимось?
Ой, да, потому что я кому не зайду на стрим, говорят, батька наш Бандера, ну и как?
Ну, бо батько наш Бендера, Україна мати, ще питання.
Дивися,
О, ну так, а ти кажеш, де бандеровцы?
Так диви, так в смислі, всі українці це бендеровці чи що?
Нет, не
Получається. А як? Ти нас якось ділиш чи що?
Ну, конечно, есть одни, которые Бандеру, как бы, это их батька, а
Ні, він має на увазі, що є ждуни, а є українці.
да.
кожен українець, який мріє про свою державу, він вже є бендеровець. А хто мріє про воз'єднання з Російською Федерацією, такі як Панчак ходять, рекламують, да, от аферисти, оце є як нормальні українці для Росії, ну, для росіян.
Да.
Розумієте?
Знаєш, що Панчак з'їбався в Білорусію?
Ну, он не съебался, его не
Ну, Панчак відсидів 6 років.
он не прошел фильтрацию. Он не съебался, он не прошел фильтрацию.
Альфа, знаєш, що він втік в Білорусію?
Чому?
Тому що, типу, по Європі почав вводитись такий закон, що якщо ти підтримуєш проросійську типу, риторику, тебе депортовують. А Панчак розуміє, якщо його депортують в Україну, <laughs>
Ні, звичайно, ну він в розшуку.
Так а что его депортуют? Он с этим паспортом.
Він офіційно знаходиться в розшуку.
Он с паспортом этим, как его, Лондон, ну, этим, английский.
Він офіційно знаходиться в розшуку, і тому, звичайно, йому дорога в Білорусь.
Ну, за что? За что? За что он в розшуку, скажи, за что?
За аферизм більше 5 з чимось мільйонів гривень він по шахрайськими гривень дав Україні.
Гривень?
Це тільки в Україні.
А, ну так, подожди.
Він отримав шахрайськими схемами, обдурив людей, державу, не знаю, я вже не вникав.
Так что, он в Интерполе? В Интерполе?
Я наскільки знаю, да.
Ну, если он в Интерполе, так это, как ее, Белоруссия тоже в Интерполе. Они не выходили.
Ну,
От та ти що, а Білорусія ж може не мати екстрадиції, прикинь.
вони його не здадуть по тій причині, тому що він співпрацює з російськими спецслужбами. Можна зайти в YouTube, можна, я вибачаюсь, Тарас, можна зайти в YouTube, подивитися його відео, конференції з російськими депутатами там є і так далі, і тому подібне.
Може не бути екстрадиції, це по-перше. По-друге, вони можуть не видавати по власному бажанню.
Тобто, ну, хто його буде здавати?
Ну,
Він поки він потрібен, його не здадуть, повір.
я думаю, что его не сдадут, потому что у него нету как это, против российской риторики, да, не сдадут его. Не сдадут.
Коли він потрібен, його не здадуть. Коли не потрібен, його здадуть з потрохами. Ну, ось
Я чекаю, коли Назарчика депортують з Німеччини в Україну.
Назарчик разом з ним, вони йому так само допомагали, і Лісовський, і оця вся Шарашкіна контора. Ну,
Знаємо цих підарів, я перепрошую.
Пророссийский нарратив — это говорит, что надо объединяться, да?
ні, в них зовсім друге. Проросійські, ну, отак як і ти кажеш, ТЦК, я хочу жити, а чому я не можу виїхати?
Ні-ні-ні,
Ну, там багато чого, всякої херні.
там не тільки це. Останнім часом вони почали за Радянський Союз тупити.
Ну, це Панчака тема.
Так и нет, ну,
Ні, Лісовський навіть кліпчик виставив, як хорошо було то жить при Совєтському то Союзі.
Він ніколи там не жив.
это моя тема, моя тема, моя.
Це вже йде від Панчака, розумієш? Його забрали.
Нет, вот хлопцы, я к Панчаку прилип только потому, что он там начал за Советский Союз.
Ну,
А вчера мы с ним ругались, он говорит: все, забудь за Советский Союз, Советского Союза больше не будет. Я говорю: ты что, не понял, я что, не туда попал? Я к тебе только говорю, присоединился из-за того, что ты за Советский Союз, потому что я 25 лет уже в этом, 23 года здесь, в Германии, да, и я, ну, знаешь, до вот этого полномасштабного вторжения я как-то за это не думал. Но когда это случилось, я начал, вот как ты говоришь, топить за Рашку, да?
А на якому поверсі ти живеш? Не підскажеш?
Як на якому поверсі? У меня свой дом, нафига мне поверх?
Ну, в тебе є другий, третій поверх.
Ну, есть.
А ти не хочеш оце, дивися, є, коротше, гра, називається «Як попасти в Радянський Союз». Це треба на третьому поверсі вийти у вікно і тоді попадаєш в Радянський Союз.
Мгм.
Не хочеш зіграти в цю гру?
Не, не хочу. Не хочу.
Блін, шкода.
У меня парашют,
Технік, знаєш, ти просто реально залишився там, а це зараз називається совкодрочерство. Розумієш?
Слушай, я не страдал за Союзом, не страдал.
Ну, реально.
Но когда я вот это вот увидел, что происходит, я понял, почему это происходит. И вот когда я русским говорю это, да, они мне то же самое говорят, понимаете, вот что вы точно, забудь, все, нету, не будет, все. А я говорю, если не будет, так будем биться так до конца. Сначала с украинцами, потом с азербайджанцами, потом еще с кем-то, и еще, и еще, это без конца. Потом с турками, со всеми будем биться. А знаешь почему? Потому что при капитализме каждый за свою жопу, а не за общее.
Я вже втомився від.
Люблю риторику общої, коли ти лох, нічого за своє життя не набув, а хтось, блядь, горював, пахав, щоб мати щось, ти таки приходиш, кажеш, що мене заїбав твій капіталізм, віддавай все своє нажите, будем ділити. Бо я ж лошара, нічого не заробив, теж ж хочу щось. Оце такий як технік.
Причем, да ладно, при чем тут это? Ну, у моего батика <clears throat> было, когда Союз распался, у него был москвич, денег на два «Жигули» и квартира, две квартиры, потому что он получил на мою семью тоже. Я ж был перед армией был женат, у меня жена была беременная. Меня забрали в армию, а жена осталась дома, да, беременная. Меня на год ребенка отпустили, только на рождение отпустили, я год отслужил. Так это,
А батя був партійцем, да, я так розумію?
ну вот, он был коммунистом, он был парторг цеха, да. Вот.
Ой, дивися, знаєш, Радянський Союз, як твій батя, ніколи не воскресне.
Ну, слушай, он мне не рассказывал, он мне не рассказывал о коммунизме, да, устав там коммунистической партии, он мне это не рассказывал.
Технік, дивись, я тобі повторюю фразу: твій батя, як і Радянський Союз, ніколи не воскресне, тому можеш забути про нього.
Ну вот это мне и жалко, понимаешь, потому что тогда мы будем
Дуже не шкода, я дуже цьому радий, я ж кажу. Єдиний, хто переміг в Другій світовій війні, це Степан Андрійович Бандера, бо нема ні Союзу, ні фашистської Німеччини.
умирать от капитализма.
А Україна вільна незалежна є.
Да, слушай, я видел клип, и там написан такой клип, знаешь, и написано: «Русские, вы сделали это», да, и это, Гитлер смеется. Ну, то, что он хотел уничтожить коммунизм, он уничтожил коммунизм. Вот так вот.
Вот такие это дела. Так что скоро коммунистической партии не будет и в России тоже. И умрем мы, и концы наши забудут.
Амінь.
Да. И Ленина же драпируют, вы же в курсе, да? Когда парад проходит, Ленина закрывают мавзолей, чтобы не...
Вообще похер, ну от реально, ну настільки похер, що мені.
Ну, это тебе, да, тебе. А вот мне, например, ну, не пофиг.
Українцям всім похер, от вони, я впевнений, що їм настільки все похер, що відбувається в цій державі.
Слушай, ну ты же был пионером, был пионером.
Ну, да, жовтенятком, піонером і майже вже комсомольцем.
Вот. И даже салют пионерский отдавал. Тебе не соромно, а?
Мені?
Альфа, я тобі дуже співчуваю, що тобі довелося жити в цьому
Ні. Ні, звичайно, я взагалі щаслива дитина.
Ждун, прикинь, ждун дождался, да?
Я дуже щаслива людина.
Я говорю, ты ждун, ты дождался. Ты позорно отдавал салют и ждал, когда он закончится.
Дивися, технік,
<laughs>
я сама щаслива людина. Бо я оптиміст.
Ну, я говорю,
От Віктор, який розказував, він реаліст.
слушай, а что вы теперь
А я оптиміст. Да.
осуждаете тех, кто ждет сейчас кого-то там, может быть, Рашку там ждет или там, я не знаю,
А чому осуждаєш? Чому я осуждаю? Ну, тому що в людини є вибір.
Да. Ну, а вы что же, ты что же ждун, ты что же ждал? Тоже салют отдавал.
Чого я чекав?
Ага.
розвалу Союзу.
Во, так я же о чем и говорю. Дождался, дождался. Может, я не...
Ну, взагалі-то, якщо коли Союз розвалився, мені було 15 років, якщо ти вважаєш, що я такий був тоді сформована особистість, начитаний і політично підкований, ти помиляєшся.
Почему подкован?
Наприклад.
А, то есть до тебя...
Ну, тому що я в 15 років я не був, я не розумів того. Це вже потім я чув, що мені прабабця розказувала, що мені дід розказував, що там розказували і як воно все проходило.
Я понимаю.
Потім мене зацікавила історія, яку я читати почав. І я зрозумів, що 400 років, 400 років нас Московія гнобить, 400 років нам забороняла все українське.
Понял. А прабабка тоже?
Розумієш?
Прабабка тоже это говорила?
Прошу?
Прабабка, ты говоришь, говорила, рассказывала.
Да, прабабця.